Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буде відео, розповім за підкислювач, який я використовую і чому. В чому різниця підкислювач, який капсулірований і не капсулірований. І розповім за дозування корма, чому в мене корм дозірован і чому кури повністю його виїдають. Я використовую цей підкислювач. Це підкислювач вже, мабуть, четвертий, який я використовую, і поки що зупинився на ньому. В ньому 7 кислот. Давайте подивимось, які. От такі кислоти. І ще тут є багато всього. Та, тут є, ну, типа, це дуже круто, хілати. Вони там щось роблять, <laughs> коротше. І так, підкислювачі. Давайте пробіжимось. В мене це не капсульований підкислювач. Тобто, коли ви його відчиняєте, то я його розфасовую, ну, я потім пересипаю в баночку, щоб кожен раз не відчиняти мішечок. Так от, не капсулірований підкислювач ви відчиняєте, і якщо ви гарно так вдихнете в себе, то можна спалити носоглотку повністю. Дуже різкий запах, він може спалити вам і носа, і рота, і все. Я його фасую завжди в респіраторі. Починав я з підказки Сергія Стрілецького, на його каналі побачив, він використовував завжди раніше нойбацит. Я якось подивився в інтернеті, нойбацит по 3 кг розфасовка, я його взяв. От он із всіх підкислювачів, що я випробував, ну дуже такий ядкий. Тобто там без респіратора щось насипати дуже складно на витягнуту руку і, ну, треба бути обережним. Він себе показав дуже класно. Коли мене питають, який підкислювач використовувати, саме його рекомендую. Я на своєму поголів'ї випробував, я на продаж робив якби корма, все чудово і класно. Потім в мене виникла ідея, щось треба краще. Ну, типа, подороже, значить краще, треба краще. І я взяв, зараз я якщо знайду картинку, покажу, який, забув назву, польський підкислювач, він з Польщі приходить до нас, дорогий. Я що-то його брав по 180 чи 170 гривень, це без доставки.
На ньому птиця теж показала себе чудово, класно. Я взагалі скажу так, що от використовую підкислювач останні, ну, зараз шостий місяць, десь 7 чи 8 місяців використовую і сорбент, і підкислювач, то поддони ми в курнику прибираємо кожні 3 ночі, тобто проходить 3 ночі і прибираємо. Ну, буває 4. Рідкий послід, я взагалі забув, що це. Ну, якось, щоб там поносила птиця чи щось таке, я немає такого. Тому використовую. Чому ще? Тому що так як роблю корма на продаж і так як немає зерносховища, немає можливості закупити зернові якісні, багато і сразу на рік, то в мене от була партія там 600 кг, запропонували, взяв. От вчора 200 кг ячменю. А в цьому році кукурудза дуже така стрьомна, із-за того, що осінь була дождлива і багато кукурудзи просто зимувало у полі. То все це підкислювач треба нам для того, щоб себе обезопасити і щоб не траванути птицю. Так от, коли я цей польський підкислювач використовував, теж все класно, все чудово. Але його, коли відчиняєш, зовсім немає запаху. Зовсім. Тобто, якщо придивитися, його там отримаєте, побачите, він такі маленькі-маленькі шарики, такі капсулки. Він капсулірований. Тобто сам підкислювач повністю в капсулі. І він починає діяти в шлунку тварини. Тобто, це дуже класно, якщо у вас, наприклад, зернові всі-всі класні, якісні, ви впевнені, що там немає плісняви, то от його використовувати класно. Не треба респіратор, не вдихнете, себе не попалите. І він буде діяти саме починати діяти саме в шлунку тварини. Ото класно. Для мене підкислювач зараз треба такий, щоб він починав діяти до того, як попаде у шлунок тварини. Тобто я підкислювач зараз більше використовую для того, щоб комбікорм обеззаразити, для того, щоб погані бактерії в ньому прибити, убити чи просто заглушити, щоб вони не мали змоги, скажімо так, розпространятися і плодитися. Саме цей запах, коли ви розпаковуєте, наприклад, ну, підкислювач, і він такий їдкий, оце вже Ці швидко випаровуємі кислоти, такі як мурашина, пропіонова кислота, вони вже починають діяти, вони випаровуються і своїми парами починають обеззаражувати все вокруг. Чому ви гадаєте, комбікорм покупний має такий срок придатності там 4-6 місяців? Не тому, що вони його пропустили через гранулятор. Так, грануляція дала свою термообработку, але ж це не означає, що там, наприклад, є соняшникова макуха чи там соєва макуха, в яких дуже багато олії, олія має змогу окислятися і, скажімо так, пройшла термообработку і все, воно на півроку. Багато-багато це залежить від того, що комбікормові заводи теж використовують підкислювач, і саме підкислювач робить нам обеззаражування і зупиняє плісняву. Возьму телефон, зачитаю з Гугла просто про мурашину кислоту. Дивіться, що пишуть, просто коротко, дуже коротко. Мурашина кислота – унікальна хімічна речовина, яка може знищувати мікроби. Це перше. І для тварин, що вони пишуть, цю речовину додають до кормів, знищуючи хвороботворні гнилісні бактерії. От для чого ми його використовуємо. Тому я відмовився, скажіть, від капсулірованого підкислювача для того, щоб коли я вже в кормозмішувачі отам от вже мішаю, коли там в мене все, скажімо так, калашматиться, от тоді вже всі ці кислоти повинні випаровуватися і влиять і знищувати бактерії вже в кормі, в годівлі. Тому, коли я продаю корм, кажу, що він обеззаражений і що його, ну, я не кажу тривалість дуже багато, ну, дуже довгу, тому що, ну, в мене, я не перевіряв і щось там стверджувати не можу. Тому, коли люди питають, а скільки заказати корму, щоб він там зберігався, я кажу, 2 місяці. 2 місяці все буде добре, все класно, тому що я бачу, що я додаю, як воно виглядає. А в мене був досвід в цьому році, пропонували кукурудзу 2 тони, люди отримували на паї. Я поїхав на наш тік, подивився на цю кукурудзу, сказав, я брати не буду. Хоча зерновоз, там два зерновоза тарились просто безбожно, не знаю по якій ціні. Мені пропонували за 5. Я не взяв, тому що я просто потравлю і ніякий підкислювач там не допоможе. Тому, якщо ви хочете обеззаразити ваш корм, ну так як я це, для чого я це роблю, то беріть підкислювач, який, ну, дуже єдкий, скажімо так. От Нойбацит, він дуже популярний, його розфасовка є 3 кг. Класна річ, і я рекомендую. Це по поводу підкислювача, тому що люди багато питали. А тепер давайте за годівлю.
Составляю рецепти, там продаю корма. І люди кажуть: "Ну от, Сашко, що робити, як лучше, бункерна годівниця чи дозована, чи як?" Ну, з досвіду скажу так, що 80, а може 90% людей дають корм так, як їм зручно. Багато людей ходять на роботу і можуть дати зрання і надвечір. А багато людей уходить навіть на сутки, тому просто засипають бункерну годівницю. Багато людей не має шнекової годівниці, як в мене, чи є чи ще якоїсь там, не знаю, не шнекової, цепної годівниці. І не можуть це зробити автоматизовано, щоб, наприклад, навіть він на роботі. І тому все залежить від людини. Особисто я кажу, що я годую зараз 19 чи 20 разів на день. У Нікополі півтора року курка годувалась 8 разів на день. У Нікополі годівля була запрограмована через отаку розетку, китайську, на ринку купив. Ну, начебто українська, але неважливо. Тоді вона коштувала 320 гривень, зараз не знаю. Її можна запрограмувати тільки на 8 разів. Тому 8 разів на день куриця годувалась. Зараз роблю свої контролери. Отак вони виглядають. Навіть більш файно, ніж цей перший екземпляр. Тут можна запрограмувати на 20 разів і від 1 секунди. Ті розетки програмуються від хвилини. Тому от так я зробив. Не із-за того, що от птицю треба 8 разів, чи 20 разів, чи 15. Ну, просто от можливість є на 20, я запрограмував на 20 з таким розрахунком, що от 16 годин світло, от хочу, щоб всі 16 годин майже завжди була їжа у годівниці. На вагах 120 грам мого корма, який годую свою птицю, який вам продаю. Оце 120 грам. Кожна дівчуля з'їдає 120 грам отакого от корму. Дивіться, ну це не секрет, це всі знають. Птиця та люба, може качки ні, а от перепілки, ну перепілки кури. Давайте так, ті, кого ми тримаємо на яйце. Вони завжди з'їдають все крупненьке і все смачне. І люди кажуть, а пил потім залишається. Тобто вони, коли ви сипете, наприклад, ну, от, наприклад, половину чи все висипали, і от вони почнуть от це все виїдати. Вкусняшечки оці от крупненькі. А оцей пил вони залишать. Вони залишать в годівниці на потом, на колись, і потім його не з'їдають. Бачите, я намагаюсь робити крупненький корм. От так він виглядає. Вже скільки разів показував.
Але пил є, тут є кормові дріжджі, вони мілкі, тут є премікс, тут є рибна борошна. Вот, кстати, бачите, безлад. Вот рибна борошна. Воно теж тут є. Тут є висівки, в яких є мучка. Ну, тобто тут багато мілкої фракції. Якщо ми зараз кажемо за сипучку, ми не кажемо за гранулу. Гранула тут не до чого, гранула ні. Якщо ви отак от насипаєте, курка з'їдає все класненько, всі смаколики, залишає пил. Що в мене виходить? В мене виходить на 20 разів, я запрограмував, і виходить, що один раз, отак от, давайте я приберу. І оце от випало за один раз. Вона з'їсть самі смаколики, ну, я не знаю, скільки тут смаколиків таких крупненьких, 20-30 фракцій. Ну, тобто вона це за 30 секунд з'їсть. Потім у неї залишається пил. Вона знає, що найближчу годину вона нічого іншого не з'їсть. Ну, не буде у неї в годівниці нічого іншого. Тому вона з'їдає все повністю, повністю виїдає до наступного разу. Тому що в неї немає шансу перебирати, щось там вибирати. Просто немає шансу. Я їй цього шансу не дав. Тому особисто я рекомендую, що треба годувати не два рази на день, а більше. Тому при годівлі декілька разів на день, ну не декілька разів, а там 8 плюс, там може, давайте скажемо 4 плюс. Не знаю, я експерименти не ставив, скільки разів на день треба годувати. Я просто бачив закордонні ролики, де у них в курниках годівля є постійно. Але якщо дивитися канали їх і потім переводити, ну, на свою мову чи читати літературу, то там я дізнався, що годівля дозована. Тобто електроніка рахує, скільки в бункеру є корму, і електроніка рахує, скільки сьогодні вона з бункера просто віддасть корму. І вона видає десь 3-4 рази на день. Просто видає. Не так багато, як в мене. Там немає шнеку, там цепна передача, якщо хтось бачив, так воно бігає, цепок. Чому ми це не використовуємо? Тому що це дуже дорого. Ми зараз шукаємо шляхи більш щось дешевше придумати. Там один редуктор, який цю шайбу, ну, цепь ганяє, у нас в Україні можна купити від 1000 євро. І то начебто це бушка. Це бушка. Тобто це дуже дорого. Там лінія кормороздачі повинна бути замкнута. І для поголів'я там в 150-200 курей замкнута кормороздача. Це дуже великі гроші і, ну, без модульного тримання це не зробити. Це я так вважаю, я не знаю, може щось я не знаю.
Так от, досвід показав, що якщо у курки є майже завжди корм, мені здається, вона менше стресує. Вона не чекає, коли там буде корм, вона не напихується до максимуму і не ходить цим дзьобом таким, ну, тобто не дзьобом, а воло таке велике. От, потім це перетравлює, а потім чекає знов господаря, коли він прийде, а коли господар приходить, то вони на нього кидаються, як не знаю хто. І господар думає: боже, аби таки не впасти в курнику, бо з'їдять і нічого не залишать. Тому таким от способом, таким досвідом я просто їм не даю змоги перебирати корм. Тому в мене, ну от люди приїжджають з Дніпра зараз, не знаю, чоловіка 4 вже постійно приїжджають, тому що коли вони беруть від 100 кг корму, то дешевше приїхати з Дніпра до мене. То от, ну покажи, ну покажи. Ну от заходять, я говорю, ну от бачиш, ну от купляємо в тебе корм, а в нас пил не виїдає. Як в тебе прям, ну як корова злізала. Я говорю, ну от так. Тому що автоматично, тому що багато разів, тому що їй немає шансу на вибір. Тому вона з'їдає все. І якраз мілка ця частина — це премікс, це рибна борошна, це білкова група, це білкова мінеральна, скажімо так, група. Зернові, то таке вже наповнення нашого раціону. Чому я роблю двойне вимішування? Я, виходить, фуз додаю до пшениці, окремо вимішую, пшеницю роблю жирненькою, потім туди додаю мілкі частини. І до пшениці, пшениця ж не ідеальна, там ровно, тобто во всі щілини пшениці, скажімо так, заштовхую премікс. І коли курка полюбляє саме крупненька, з'їдає пшеничку, вона отримує той премікс. Так роблю я. Я не знаю, це правильно чи ні. Краще, звісно, якщо так послухати мене, то краще сказати, що роби гранулу і все буде добре. Поки робити не буду. І навіть в цю тему, ну, в це русло навіть не міркую, тому що зараз десь в мене об'єм тонна на тиждень. Тонна на тиждень, і ще цю тонну загранулювати, остудіть, знайти приміщення під це все і провести 380, то таке питання, це треба окрема людина. Окрема людина — це як мінімум мінімалка, і на цю мінімалку він повинен робити. Ну, ладно, пускай на мінімалку, чисто на грануляторі, це 4 години на день, плюс за нього податки ще. Ну, скільки тоді буде корм? Тоді я буду неконкурентноздатний. І останнє питання, яке я казав, що на моєму кормі дуже-дуже-дуже класні результати. Підписники пишуть, люди пишуть у Viber, по телефону спілкуємось.
Вот тот же Олег, да, який в клітках тримає, три рази на день годує, 120 грам. Третій місяць куриця несеться, але, ну, як і в мене, у Hisex, от яйця поки що 55 грамів. Ніяк Ломан Браун і Ломан Вайт не вийдуть на таке, ну, щоб повністю всі кури несли там яйце 63 плюс, наприклад. Ні. Вся вага яєць 55. Ну, занесуться. Все, ну, тобто буде велике яйце, буде добре. Так от він каже, ну, 90-95%, буває дні 98% курка несеться. Тому таке ж питання, а на що гранулювати, якщо і так все класно? Тобто, тільки треба дати більше разів на день. Ну, от так. За майбутню годівницю, яку вже роблю, ну не я роблю, а яку мені роблять, але це все на дуже великому, на великій відстані, це роблять на Волині, тому що ближче не знайшов підписника, <laughs> скажімо так, хто змог би допомогти. Тому зараз покажу, що вже отримав. Сьогодні виїжджають до мене останні деталі. Наступного тижня вже зберу, запущу і буду казати, пропоную я годівниці підключені. Так, це окремі детальки, це залишок просто. Нарешті знайшов людину, яка може робити ці коннектора. Я буду їх, для мене буду їх виточувати. Я буду приварювати до шнека і відправляти клієнту. Клієнт просто буде от на болтик. Вот так воно виглядає на болтику. Тобто воно приїде вот так і на болтик зашунтував. Годівниця буде мати вот таку от форму. Вот так вона виглядає. Внутрі буде у нас подаватися корм вот так от. Відкрита. Бачите, бортики такі не до кінця загнуті. Ще не знайшов людину, яка мені зможе гнути сітку. Тобто тут буде вот так от трикутником буде сітка, яка не буде давати доступ курки туди поставити лапу чи залізти туди, щоб її шнек не зажував. Тому ще уїхала. Осталось знайти людину, яка зможе гнути сітку, тому що та людина, яка гне оцинковку, в неї немає сітки, а для мене немає змоги купити. Зараз, хвилиночку. Вот такой вот соединитель будет. Он просто налез, секунду. Цей соединитель буде соединять метрову частини жолоба, щоб все класно було, щоб нічого не просипалось. Ну, начебто все продумав. Був непродуманий бункер. Вот 2 тижні чекаю на бункер, нарешті його сьогодні мені вишлють. І тоді буду збирати і пропонувати. Все розповів, все розказав, тому висновки робить вам. Всім до побачення, слава Україні, слава нації, смерть ворогам. Пока.